Чому не працює аварійна лампа від настінного вимикача? Іноді бувають випадки, що вкрутивши аварійну лампу в патрон, в якому працювала звичайна світлодіодна лампа, після відключення електроенергії дана лампа не спрацьовує. Тобто ми клацаємо настінний наш вимикач і нічого не працює. Проте, якщо ми на цоколі затискаємо контакти, лампочка вмикається. Вся справа в тому, що в домашній електромережі повинно бути якесь навантаження. Навантаження прикладу звичайних мобільних зарядок не завжди спрацьовує. Як бачите, не працює. Беремо потужнішу зарядку. Теж не працює. Беремо дві зарядки. Також не працює. Беремо наш електрочайник і вмикаємо. Вмикаємо чайник. Лампочка запрацювала. Подовжувач нікуди не під'єднано. Ось і весь фокус. Якщо в вашій люстрі більше одного патрона і в другому патроні стоїть звичайна діодна лампочка, не факт, що цієї лампи достатньо, щоб шунтувати, щоб засвітилася ось ця лампа. Тому можете вкрутити звичайну лампу накалу, і дана лампа буде працювати сто зі ста.